Всім привіт, слава Україні! Утро починається не з кофе. Ластівка пішла під лід. Виїжджав і он така ложбинка. Туди прямо упала, ні вперед, ні назад. Зараз ждем фенда, буде фенд витягувати. І вроді би немає нічого тут страшного, але на літній резині не хоче. Аж смішно, але так і є. Ждемо фенда і будемо тягнути. Поки ждемо трактора, закладаємо експеримент. Чого ж я сюди і приїхав. Зараз це все ось на асфальті розкладу і засніму. Жінка дала віса, каже, не дай Бог кончиш, каже, повішу за яйця. Я їй кажу, так а нічого страшного, кажу, що я їх купляв. А вона каже, купляв ти, а повішу я. Кажу, поняв, привезу в цілісності і сохранності. Нов'йо. А суть експеримента яка? Зараз на лемкиновський плуг ставляємо нові долота, нові леміші. Йома, як я їх вчора сюди впер. Але для цього всього треба їх поважити. Суть експеримента яка? Всі ви в один голос кричите. Лемкиновське проходить десять разів довше. Та ти дивись. От ми це й провіримо. В цьому відео ми просто його це все надінемо, поставимо на плуг, а потім через деякий час приїдемо і провіримо, який буде на Лемкині знос і який на Veles. Ось маємо долотове, ой, кажу, долото леміш Veles. Я це все собі на бумажечку перенесу. п'ять триста сімдесят, ну, вітер, віса скакають. Лемкиновський п'ять п'ятсот шістдесят. Долото Лемкен два п'ятсот сімдесят. Долото Veles два вісімсот тридцять п'ять. Суть яка, ми ставляємо їх на третій корпус, де все порозліталося. Ну, можна на третій, на четвертий, без різниці. Саме головне, щоб не на перший. Плужки працюють і далі. Наорють там, наприклад, сто гектарів, наприклад.
Знову беремо віса, просимо у жінки, <laughs> важимо і дивимося на ізнос. І определяємо, яка якість краща, Veles, Лемкена. Так як ви ж всі пишете, я ж кажу, що Veles не годиться, Лемкен сто раз краще. Ну, а для цього це відео і знімається, щоб вирішити цей момент. Чи дійсно так, чи різниці немає. По ціновій політиці Veles в два, два з половиною, а то й три рази дешевше. Я не знаю, я не задавався запитанням, яка ціна Лемкена. Так що зараз ждемо фенда, витягуємось в ластівку і будемо перти на поле, орать при мінусовій температурі. Щось шкрябать, так як орать, я так розумію, ще багато, а погода вже не дає. Так що ставте лайки, залишайтеся далі, пишіть, коментуйте на вашу думку. Veles достойний конкурент лемкиновським долотам чи ні? Плани, значить, змінилися. Витягнув мене не Фенд, а Рено Трафік. Попутно чоловік виїхав, кажу, смикніть. Він там дві секунди, не напрягаючись, смикнув, я виїхав. Їдемо в друге, в другу місто дислокації, на другу геолокацію, там, де Фенд із Лемкеном. Ой, кажу, з Лемкеном, з Veles. І будемо ці всі леміші долота ставити на велесовський плуг ПОН сім плюс один. Так що в нас буде контрольний плуг, це Veles, де ми замінимо, поставимо і будемо контролювати ізнос деталей. Так що їдемо. Так, органи замінені. Тут у нас велесовські, он лемкеновські. Перетяжка, перемазка плуга, обслужування, все як має бути. І вирушаємо в поле. Але знову плани помінялися і два плуги зустрінуться на одному полі. Поліземо в трактор, подивимось, які, який розхід топлива і це все інше. Їдемо, як вроді в лісі. Фентон по тій стороні пече, я тут, бо там калюжі неймовірні. Сосни, красота. Правда, поламав їх мороз, коли був, обмерзання таке було і багато поломаних віточок, віточок. Фенд пече по полю, що я по трасі Київ-Харків. Бабуся, напевно, в кукурудзу дійде. <laughs> Мішечки наготовлені. Пшеничка, ось красота. Тоже не сильно розкущена. І тут в мене виникла така думка, хто ж виграв у цій всій ситуації? Той, що посіяв два-три сантиметра, чи той, що п'ять-шість сантиметрів посіяв фермер, ну, наприклад, да? Так як снігу нема, морози є. То чим більше ж посіяна зернинка, получається, дужче рве коріння е, від морозу. Аби був сніг, то, в принципі, без різниці. А як снігу немає, то, звісно, є такий невеличкий момент. Ну, це все покаже весна.
Кукурузка ще стоїть, уже вершки пообломувані. Таке, як вроді би хтось пройшов поверх качанів і скосив усе. Так, їдемо в на поле. Далі буде цікаво. Плани міняються, як у Наполеона. То Фендт з Лемкеном орать не буде. Давай ставить долота на Veles. Потім уже Фендт на мазях буде орать. Ну, коротше, все як завжди. Все швидко міняється. Ну, тем не менее, те, що хотів засняти, розказати, показати, засніму, розкажу, покажу. Лемкен уже зранку працює. Veles чуть-чуть задержався, так як перекидали леміші і долота. Отака оранка, грубувата в цьому році, так як сроки пізні. Корочка на самій поверхні землі отака є. Зараз покажу там по ріллі. А те, що виворачує плуг, тут земля ось м'якенька, розсипається, то, що доктор приписав. Є момент по тому, може вітер задуває, вибачаюся. Є момент по плугам в тому плані, що Лемкеновський плуг, він із семи корпусами, але захват стоїть корпуса на сорок чотири сантиметри. А Велесовський плуг із восьми корпусами, але там е, стоїть, скажіть, я скажу, захват на тридцять вісім. Тобто Лемкен сім корпусів, Veles вісім корпусів, а захват у них е, плюс-мінус там одинаковий, буквально там різниця в сантиметрах. Це так дядь Толя, главний інженер, закомандував, йому так схотілося, це їхні опроси, чого саме так, я не в курсі. Виворачує ось і минулорічну кукурузу, так як за рік не встигає вона перегнить. Земля промерша, капець. Ось не можу одірвати грудку. От так. Чуєте цей звук? Замерзло. Ну, я думаю, не все воно промерзло. Ні, сантиметра три, три-п'ять. Верхній шар промерз, а знизу чітко. Орать і ще раз орать потрібно, так як сроки жмуть. В тому році вже в даному господарстві вся техніка була помита і стояла, навіть, поставлена на відстій, так скажем. А в цьому році ще ориться. Ще й кукурузка буде, так що я думаю, ще заскочимо, підснімемо, подивимось, як далі працює плуг Veles Agro. Як не крути, моя думка, нове є нове. Поцепив і воно працює. Аж земля під ногами двихтить.
Общий фон виходить отакий. Грудка. Ну так видно, да, рельєф. Але, як на мою думку, це краще, чим було б ідеально так рівно. Це як не крути, яка снігозатримка. Снігозатримка є, значить буде більше вологи. Ну, моя така думка. Глибину дядь Толя поміряв, говорить двадцять сім. Все норма, все як має бути. Але я вже показував, що як не крути, якісь п'ять сантиметрів замерші. Тут внизу, в принципі, красота, я ж казав. Вогке, мокре, все, дощі лили такі, що мама мія, це морози прийшли, летять в парі, красавці. А що ми хочемо? В цьому году усіх погодні умови поставили, так скажемо, раком. Сроки, все сроки, коли його все орати. Кстати, попередник тут соняшник. Проведене мульчування і по стратегії оранка. А що на наступний рік тут буде, дядь Толь? І буде кукурузка на наступний рік. Так що так, ждемо тракторів. Красота. Це такий кадр, гріх не заснять. Щас підемо, будемо дивитися, який розхід солярки в даних тракторів.
Лемкен пішов. Так, поперу трактор. І саме головне — це розхід топлива. Зараз будемо дивитися. Що ви наклацали вже? Ото двадцять два і п'ять пише літра на гектар, так?
Да.
Ну воно може вже ще й уменшиться. Пригає, нервно, так?
Ну да, воно ще считає. Може, може і ще считає.
Ну, оранка зараз важка дуже-дуже-дуже. Автопілот. <laughs> Проїдемо, подивимося ще, може зменшиться розхід. Уже двадцять два і один. Потихонечку падає. Вчорашній е, середній розхід склав дев'ятнадцять. А ну, включіть. дев'ятнадцять і дев'ять. То, тобто, ну, середнє десь вийде двадцять на круг. Ну, так завжди й було, що в районі двадцяти літрів на гектар. Хоча, коли все класно, земля легенька, то фенди беруть на літру півтори, а то і дві, менше, чим Джон Дір по такій самій мощності. Ну, подивимося, що скаже новіший фенд із семи корпусами. Але захват ідентичний. Там різниця в три чи чотири сантиметри, дядь Толя мені говорив. Ось, значить, розхід у другому фенді з Лемкином. Де воно? Ага, ось двадцять один, двадцять, двадцять один і два. Тобто, в принципі, те саме, я думаю, на круг закриється у двадцять літрів, так як в середній вискочить менше. Однозначно. А я вам скажу, новіший трактор і старіший різниця є. <laughs> По комфорту. Набагато так якось і тихіше, комфортніше. Скільки тут вісім тисяч триста мотогодин, а в тому двадцять тисяч. Різниця є. Красота.
Швидкість, що в тому, що в цьому, вісім кілометрів. Ну, можна ж і швидше, да? Але не треба. <laughs> Ну що, красота, що можна сказати. Різницю, да, між тракторами я ощутив на собі. Новіше є новіше. Як я завжди кажу, нове є нове. По розходу топлива ви бачили, приблизно одинакове. Ну це ж тільки утро, тільки почали, то есть в середньому вийде десь двадцять літрів на гектар. Тобто стандартна система, але ж є корочка, важка оранка, тому і розхід збільшений. Хоча фенд, я вже говорив, зазвичай повинен брати менше. Солярку порівняли, тепер залишилося порівняти робочі органи Лемкена і Veles. Ну це вже буде в наступному відео, коли плужки відпрацюють, зроблять якусь кількість гектарів. Тоді візьму опять жінки віса, приїду, все зважу і зрозуміємо, чи достойна, достойний робочий орган Леміші Долото від Veles Агро в порівнянні з Лемкеном. Так що все, відео заканчую. Тракторці працюють, я поїхав далі свою роботу робити. Всім пока. Кому понравилось відео, ставте лайки. Ну і звісно, все буде Україна.